День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Крафт від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 55 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 55 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках дивану та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану сховався місткий короб для зберігання білизни. Для того, щоб розкласти диван з поміччю хлястиком, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є другий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!